У Мамаївцях вшанували пам'ять загиблих на війні з Росією героїв. 18 світлин синів, чоловіків та батьків, що більше не побачать своїх рідних, не обіймуть своїх близьких, та імена, які ніколи не забудуть.
Місевич Сергій Васильович, село Мамаївці. Командир П'яза Володимир Дмитрович, село Стрілецький Кут.
Сергій Місевич працював викладачем у Чернівецькому університеті, але російська агресія змусила взяти до рук зброю. Майор Місевич тричі ставав на захист батьківщини, спочатку під час АТО, згодом і повномасштабної війни. Та 30 жовтня він загинув.
Я розумію, що я виховала патріота, але мені це дуже важко. Серце матері не витримує таку важку рану. Вона не знати, чи колись загоїться.
Володимир П'яза загинув на війні у березні. Його мати Ольга, аби зберегти пам'ять про сина, збирає усі пам'ятні світлини та листи в одній невеликій теці. Жінка каже, тримає надію, що його жертва недаремна.
Цей смуток огортає душу кожної людини і так само і душу мою, душу мого чоловіка. Такою фразою його було в житті. Навіть з фронту він ніколи не пожалівся. Все буде добре, кріпіться, тримайтеся, Україна обов'язково переможе.
У пам'ять про 18 загиблих жителів громади у Мамаївцях встановили тимчасовий пантеон. Наталія Катрюк розповідає, хотіли таким чином показати рідним, що подвиг героїв не забутий.
Вони мають розуміти, що ці люди залишаться в пам'яті уже кожної громади та й України в цілому назавжди. Ми молимо Бога, щоб сьогодні цих 18 хлопців, яких загинули, щоб більше їх не було. Але, на жаль, ми сьогодні маємо ще в громаді 7 людей, які пропали безвісті. І віримо щиро, що вони повернуться.
Підсумовує, після перемоги обов'язково створять повноцінний меморіал, який назавжди нагадуватиме про жертву наших захисників. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.